Так. А тепер виконуємо в цілому, то ми робили підрив на груди, а тепер поштовх. Виконується цілому. Починається ота гиря, закидається і починається поштовх. Поштовх починається з підсіду. О, з підсіду. Підсідаю і починаю з п'яток вибивати в таз. От сюди. П'ятка і в таз. О. От сюди. От сюди. О. Раз. І повторний підсід. Підсід. І опустили ще раз. Тобто з п'ятки повторний підсід. В таз виводимо. О. І підсідає, під гирю йде. І встали, зафіксували. І так само по прямій опускаємо. І знову на бедро. Ще раз знову. З п'ятки, зараз я скажу. Гиря дається з п'ятки, п'ятками в ногу і в бедро. В бедро, в локоть от сюди. Вибиває в локоть. І коли вже в найвищій точці от, виходимо, тоді різко підсід, рука йде підсід, а ми з, пі-, з під, з підсідання в підгирю ліземо.
Угу.
От, от, сюди. От. Раз. От. Оп. І встали, зафіксували. Фіксація. Опустили назад. Оп. Фіксація. Оп. Фіксація. Оп. Фіксація. Оп. Фіксація. Так. Ну, дивимося.